Страховий стаж – це час, протягом якого за людину сплачуються страхові внески до пенсійного фонду у розмірі не менше мінімального. Мінімальний розмір на сьогоднішній день – це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Також до страхового стажу входять всі періоди трудової діяльності до дві тисячі четвертого року, оскільки на той момент ще не було такого поняття, як страховий стаж. До страхового стажу також входить час отримання допомоги по безробіттю, навчання у вищих учбових закладах і середніх спеціальних навчальних закладах входить до страхового стажу до дві тисячі четвертого року. А також до страхового стажу включається час, протягом якого мати доглядає за дитиною, якщо в цей період вона отримувала державну допомогу. Люди, які займаються підприємницькою діяльністю, які працюють за цивільно-правовими договорами, також матимуть страховий стаж, якщо протягом цього періоду вони сплачували страхові внески у розмірі не менше мінімального.